Є ще інші міркування, пов'язані з аналізом тих е, наданих люб'язно слідством нам матеріалів. Ну, зокрема, е, фотографії, де досить часто знімається переміщення Зінченко по пішохідному переходу, вже не пам'ятаю. Е, ну, я розумію обвинувачення що в тому, що жоден з нас не є експертом і е, не може робити висновків, але там геометрію всі в школі вивчали. Камера стоїть статево е, під одним кутом і знімає е, з одної і той же е, відстані.
Пане захисник, і- якщо дозволите, я уточню, бо <clears throat> трішки е, різні поняття е, обставин, які ви сказали.
Мені дитина не
Ви сказали, посилаючись на камери, які фіксували е, власне переміщення Зінченка, і ви сказали, що камера стояла статево.
Угу.
Мабуть, ви мали на увазі стаціонарно, бо це інші, інші абсолютно речі.
Перепрошую, я взагалі-то російськомовна людина.
Да. А.
Моя,
Зрозуміло. Чи, чи,
моя погана українська виправдана.
Можна, навряд чи.
я, ми зрозуміли, що ви обмовились лише.
Я обмовився, безумовно.
Все, добре, тоді.
Прошу сідати.